Якими складностями стикаються підприємства під час бронювання у Дії?
Дивіться, в перші дні після запуску цієї послуги на порталі "Дія" деякі підприємці стикнулися, що вони не знаходили себе в реєстрі підприємств, які були віднесені до критичної. Пов'язано це з тим, що початкову інформацію в систему "Дія" було завантажено на 26.06.2024 року. Всі статуси, які були отримані з 26 по 07.07, ми внесли протягом 3 днів, коли нам відкрили до того можливість, і наразі всі підприємства можуть безпосередньо в Дії отримати цю послугу. Стикаються з проблематикою те, що працівники не уточнили свої дані або знаходяться в розшуку через "Оберіг", і тому є деякі <clears throat> перепони в отриманні цієї послуги в автоматичному режимі. Тобто ми рекомендуємо перед тим, як подавати таких працівників на бронювання, перевірити у працівника наявність уточнених даних в ТЦК та наявність їх даних в "Оберігі", тобто через "Резерв Плюс", або через наявність штрих-коду в військовому білеті або в приписному свідоцтві.
А є якісь обмеження по кількості бронювань чи нема?
Згідно чинного законодавства, всі прифронтові області мають 100% можливості забронювати, але в Дії наразі є можливість забронювати тільки 50%. Тобто систему ще адаптують, потрібно мати додаткові поля, де буде відображатися, що це підприємство, яке знаходиться на території області, де ведуться або можливі бойові дії, і тоді можна буде забронювати 100%. Наразі в автоматичному режимі тільки 50% від чисельної кількості військовозобов'язаних.